У цьому відео ми покажемо, як підключити службу Nova Global до сервісу SmartyParcel, а також як почати створювати Т Т Н з вашого магазину на WooCommerce. Підключення будь-якого перевізника SmartyParcel складається з двох етапів. Перше, вам потрібно додати аккаунт перевізника. Після підписання договору ви отримуєте якісь креденшали від конкретного аккаунту. Їх треба додати до нашої платформи. Другим етапом буде додавання адреси відправки, з якої ви плануєте відправляти. Для того, щоб підключити аккаунт перевізника, вам потрібно відкрити у панелі SmartyParcel пункт меню "Аккаунти перевізників" і тут натиснути кнопку "Додати перевізника", обрати Nova Global, ввести дані, які вам дали Nova Global після підписання договору. Зазвичай вам будуть надаватися два види доступів: це до тестового середовища та до production. Тому для початку роботи, для налаштування я раджу вам підключити спочатку аккаунт тестовий. Отут можна вказати всі дані і натиснути оцей тумблер із тест. І вже коли ви все налаштуєте, все перевірите, можете спробувати підключити бойовий аккаунт. Заповнюємо всі дані, які вам дали Nova Global для підключення, та натискаємо "Зберегти". Після збереження аккаунт перевізника з'явиться на загальній панелі списку аккаунтів. Після того, як ви підключили аккаунт перевізника, необхідно додати вашу адресу відправки. Для цього відкрийте пункт меню "Адреси" і натисніть кнопку "Додати адресу". SmartyParcel підтримує два види адрес відправки. Перший вид — це доставка з рук, тобто це якась адресна доставка, по якої кур'єр перевізника буде заходити до вас і забирати відправлення. Другий тип — це доставка з відділення. У цьому відео я буду показувати створення Т Т Н з відділення уже на адресу, тому зараз я покажу, як вам додати адресу відправки саме з відділення. У нас відкривається така форма, тут треба заповнити стандартні дані. Перше, що нам потрібно, це вибрати перевізника, до якого відноситься ця адреса. Тут у списку випадаючому вибираємо Nova Global. Далі вводимо ім'я, це ваше ім'я відправника. Наприклад, я введу своє. Важливо знати, що для конкретних перевізників є свої вимоги до створення самих відправників. Тобто у випадку Nova Global бажано та необхідно заповнювати усю інфу латиницею. Тут заповнюєте ваше ім'я, далі заповнюєте номер телефону, емейл. І для того, щоб обрати саме відділення відправки, вам потрібно перше, що я вже зробив, це обрати перевізника. З'явиться ось такий от віджет обирання точки, точки видачі, тобто відділення відправки.
До цього треба обрати країну, з якої ви відправляєте. Я буду відправляти з України. І натиснути кнопку Select Pickup Point. Відкриється віджит, де ви зможете вже обрати ваш населений пункт та обрати необхідне відділення. Можна зі списку або можна написати вже номер відділення конкретного. Обираєте, тут буде коротка інформація про те, яке відділення обрано. І в цілому, якщо ви створюєте саме з відділень, то там дані міста, області, району, адресні, тощо можна не заповнити. Проте, для повноти інформації в цілому в майбутньому ці дані світяться у формах Т Т Н, і ми будемо ще релізити додаткові функції, де вони теж будуть грати участь, тому за бажанням можете повністю заповнити вже ці дані для себе, там, щоб було зручніше. Натискаємо кнопку «Зберегти». Я вже адресу свою заповнив, і після збереження у вас просто покаже, вас перекине на список, де налаштовані ваші адреси відправки, і вже буде доступна ваша адреса. Важливо також звернути увагу на цей тумблер Default. Тобто може бути таке, що при збереженні навіть єдиної адреси оцей дефолт не буде стояти, тобто буде вимкнено. Важливо це зараз поставити. Поточні елементи, через які плагін генерує накладні, вони працюють саме з дефолтною адресою відправки. Це в мабуть, майбутніх релізах буде виправлено, тобто буде можливість обирати з декількох адрес, але зараз в цілому важливо цей тумблер, щоб він був вімкнений. На цьому етапі в цілому процес налаштування саме на стороні платформи у нас завершений. Тепер ми можемо відкрити наш інтернет-магазин і вже доналаштувати плагін на створення відправлень Nova Global. Для цього відкриваємо наш магазин. Можна перевірити, що ваші аккаунти перевізника успішно підтягнуті, що плагін про них знає, що він витягує їх з, з платформи SmartyParcel. Відкриємо пункт меню V C Ukrshipping SmartyParcel. Перевіримо, що усі аккаунти потрібні на, у нас є. Так, Nova Global вже у нас існує. І тепер, що нам потрібно зробити? По-перше, для того, щоб ваші клієнти могли обрати саме метод доставки Nova Global, вам потрібно його додати до WooCommerce. Для цього відкриваємо пункт меню WooCommerce, налаштування, доставка. Тут у нас відкривається список геозон. Nova Global працює як міжнародна доставка. Тому у вас є два варіанти. Ви можете додати Nova Global для решти світу, тобто це вже будь-яка країна, окрім тих, що у вас насетапані у геозонах. Тобто, в моєму випадку це будь-яка країна, окрім України. Або ви можете створити для конкретної країни спосіб доставки. Я зроблю другим варіантом, я додам нову зону. Давайте, наприклад, додамо Молдову.
Тут оберу Молдова і додам новий спосіб доставки. З реліза один вісімнадцять нуль, саме де ми ввели підтримку зі сторони плагіна перевізника Nova Global, ми додали новий спосіб доставки. Це універсальний спосіб доставки, який ми наразі плануємо розширювати, тобто для всіх нових перевізників або там якихось додаткових функцій, які будуть стосуватися конкретних перевізників. В цілому вони будуть працювати з тими способами доставки. Зараз це називається SmartyParcel Address Delivery, тому що Nova Global наразі зі сторони платформи, зі сторони плагіну підтримується у якості, тобто можна створювати тільки відправлення на адрес. Це саме у плагіні. Сама платформа підтримує відправлення також на відділення, але поки ми в процесі отримання наших бойових ей пі ай ключів, для того, щоб ми могли коректно завантажити та надати базу відділення Nova Global, поки ми не ввели саме відправку на відділення. Тому зараз ми обираємо SmartyParcel Address Delivery, натискаємо Продовжити. Це такий базовий метод доставки, де можна обрати саме конкретного перевізника для адресної доставки. Тут у нас є базова назва, так яку треба поміняти, наприклад, напишемо Nova Global. Nova Global. І вже тут треба вибрати перевізника. Ну, на момент поточного релізу, звісно, у нас є підтримка тільки Nova Global для цього методу доставки, але цей список буде розширюватися. Тут обираємо Nova Global, натискаємо Створити та зберегти. Все. У нас підключена Nova Global на адресу для країни Молдова. Давайте перевіримо в чекауті, що це коректно створилося. Відкриваємо чекаут. Обираємо Молдова. І у нас з'явилося Nova Global. Поля адресної доставки, тобто цього способу доставки, який саме адресний, вони працюють стандартні від WooCommerce. WooCommerce коректно підставляє багато полів. В цілому якихось проблем при створенні Т Т Н потім немає, плагін коректно це намагається витягнути. А, тому тут використовуються стандартні поля саме для адресної доставки. Давайте введемо якісь, якусь адресу для доставки. Тут давайте я напишу одразу латиницею. Микола Федорович. Так, назва вулиці. Ну, я по пам'яті. Чуфля. Так, тут у нас вибираємо район Кишинів, місто, село. Також буде так. Кишинів. Поштовий індекс, е, ну, там наче ем де, якось так.
Так, номер телефону хай буде в їх форматі якийсь. три сім три, раз, два, три. Так, ну і email мій. Базові дані я заповнив, давайте підтвердимо замовлення. Так, замовлення збереглося, дані наче теж. І тепер давайте спробуємо створити Т Т Н для цього замовлення. Як і завжди, створення Т Т Н у нас доступно з двох локацій. Це загальна сторінка замовлень WooCommerce, а також сторінка замовлень, яку надає плагін. Значить, давайте я натисну тут «Створити накладну». Зараз плагін надасть інфу для нашого елементу, який вже підгрузить необхідні дані, зробить там необхідні роботи. До речі, для Nova Global, для розетки, а також у майбутньому вже для інших перевізників буде використовуватися саме такий вже візуал створення Т Т Н. Він реалізований за, за допомогою SmartyParcel Elements. Це embedded елементи, які можна використовувати на будь-якій платформі для того, щоб швидко підключити а, саму платформу, вашу кастомну або інтернет-магазин до нашого сервісу і почати створювати відправлення. Тут підтягнуті базові дані, це інформація про відправлення, це отримувач, тобто інформація про адресу, яку він заповнив. Тут також є панель інформації про відправника, це саме те, про що я казав. Зараз тут виведено, що форма буде використовувати дефолтну адресу Nova Global, яку ви насетапили. І далі вже є аккаунт перевізника, який у вас підтягнутий, це Nova Global, яку ми створили, номер замовлення. Тут є також додаткова інформація про платника доставки, дату відправки, накладений платіж та інформація про дані, тобто товари, які ви відправляєте. Тобто цей функціонал ще буде доповнюватися, можливо, на момент, коли ви бачите цей ролик, цей функціонал, тобто ця форма вже виглядає якось більш розширено, але там загальна структура, вона така. Що нам залишилося? Перевірити дані, коректно, чи вони заповнені, якась базова інформація. Тут я трішки ще підлаштую номер замовлення, бо я вже там створював замовлення. І натиснути кнопку Purchase, ну, тобто створити накладну. Моя накладна успішно створена, пройшов її трекінг номер, є можливість її роздрукувати. Давайте якусь форму роздрукуємо для прикладу, ну, наприклад, L F сорок. І ось виглядає так форма, вже етикетка, да, для створеної накладної. Створену накладну, як і раніше, можна переглянути вже у конкретному замовленні, наприклад, відкривши замовлення. Тут підвантажується віджит, який дозволяє переглянути інфу, тобто tracking number, tracking status, знову ж таки можна її роздрукувати, можна її видалити, а також можна переглянути цю ж інфу на сторінці замовлень, яку пропонує плагін.
То ось вона. Якщо у вас залишаться якісь додаткові питання, якщо у вас виникнуть якісь проблеми по підключенню або по роботі вже, пишіть нам у чат, пишіть на емейл або пишіть у контакт телеграму. Окремим клієнтам я його скидав, скидував. Дякую вам за перегляд цього відео, гарного дня та хороших продаж!